Як те ще трошки почекає, те ще трошки, те ще може, не дойде до нас.
Пані Лариса виїхала з Бахмутського району в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Працювала завідувачкою дитячого садочка в місті Часів Яр. До останнього вірила та сподівалася, що горнило війни не дійде до неї. Але ворожі обстріли та прильоти практично зруйнували її колишнє мирне життя.
Долітали снаряди і, як скажіть, осколки, руйнувалися будинки, під мій будинок міномет прилетів. Люди були дуже ушкоджені, дуже. І наша міська адміністрація, військова адміністрація, ну, нам рекомендували евакуюватись. Умови життя: нема ні світла, ні газу, ні води. Моя квартира також майже зруйнована. І ми вирішили евакуюватися. Спочатку діти мої виїхали, потім я.
До повномасштабного вторгнення російських військ на території Бахмутського району проживало двісті двадцять тисяч людей. Нині ж лише близько тридцяти тисяч, і людям наполегливо рекомендують евакуюватись через небезпеку близькості до лінії фронту. В нових містах, де живуть бахмутці, відкривають центри підтримки, як от новий консультативно-координаційний хаб у Кривому Розі, який розмістився на другому поверсі бібліотеки номер одинадцять в Саксаганському районі.
Це координаційний штаб Бахмутського району. Це вже п'ятий такий саме районної військової адміністрації. У всіх громад також є свої штаби по всій території України. Тобто, якщо за нас, саме за район, це вже п'ятий по території України. Це Вінниця, Київ, Дніпро, Хмельницький і сьогодні Кривий Ріг. У Кривому Розі я вже другий раз. Дуже приємно бачити, що ну, такі заходи організовують саме для і нашого району, нашої області.
Нині в межах Кривого Рогу проживає більше трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб з багатостраждального Бахмуту та Бахмутського району. В цілому ж в місті нині тільки офіційно зареєстрованих нових криворіжців більше вісімдесяти тисяч. Транзитом далі на захід пройшли більше ста двадцяти тисяч вимушених переселенців. Рада оборони міста та місцева влада робить все, аби процес адаптації людей був максимально комфортним.
Кривий Ріг з початку цієї великої війни прийняв вже більш ніж вісімдесят тисяч переселенців. Десь половина з Херсонщини, тридцять відсотків з Донбасу і двадцять відсотків ще з п'ятнадцяти областей нашої країни. У нас вже створені декілька центрів по підтримці переселенців так адресно, по там, землячеському принципу. Є «Я Маріуполь», є «З Бахмутом в серці», декілька центрів підтримки територіальних громад Херсонщини. Ми намагаємося робити все, щоб ті, хто до нас приїхав через війну, розуміли, що українці завжди допоможуть українцям.
Наприкінці церемонії відкриття консультаційно-координаційного центру «Бахмутський район єднає» меморандум про співпрацю підписав виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул та начальник Бахмутської районної військової адміністрації Сергій Кальян.
Дуже дякую вам.
В подальшому в цьому центрі проводитимуть освітні заходи, надаватимуть експертну, консультативну та інші види допомог, залучатимуть партнерські та донорські організації проєктів міжнародної гуманітарної допомоги. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.